42 дні, 10 команд фінів день в день долали відстань від Гельсінкі до Львова. Завдання перед сміливцями непросте. Кожен кілометр дорівнює сотні євро, які вони повинні зібрати для українців. А мета ще більш благородна – закупити для нас швидкі та медобладнання, яке так потрібне під час російської навали.
Сьогодні завершилася естафета, під час якої ми відвідали 6 міст. Ми йшли, бігли і пливли, щоб підтримати і допомогти Україні. І сьогодні прибули до Львова, щоб передати меседж від усіх фінів і наголосити на нашій підтримці.
Усе почалося з сина організатора естафети, журналіста та підприємця Магнуса Лондона. Тоді хлопець пройшов аж 223 кілометри з рідного міста Турку до українського посольства в Гельсінкі. Тоді вдалося зібрати 24 тисячі євро. І от тепер сам захід більш масштабний, та й сума вражає. Дорогою до Львова фіни зібрали аж 180 тисяч євро.
Це була божевільна ідея, але ми просто це зробили. Ми об'єднали півсотні людей у 10 команд. Одні веслували, інші бігли дистанцію. Вчора ми перетнули кордон, подолавши 1560 кілометрів. Розумію, що це крапля в морі, але так ми хочемо підтримати Україну, і ми продовжимо працювати.
Фіни кажуть, що зібрали навіть більше, аніж очікували, і от тепер усю суму витратять на медичну допомогу фронту. А от міського голову Львова така естафета неабияк вразила.
Тільки сміливі люди могли прибути з такою місією під час війни. Для мене велика честь зустріти вас. Я знаю, що усі люди, які зараз тут є, вірять у перемогу України. І цю перемогу ми зараз будуємо разом.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Львівські дошкільнята знову допомогли нашим захисникам і зібрали понад 1 мільйон гривень на дрони. На 11 локаціях Львова відбулися активності, у яких брали участь діти, вихователі та батьки. Зібрані кошти скерують на закупівлю FPV-дронів для бригад десантно-штурмових військ в межах програми «Помста Лева». На місці зруйнованого ракетами рашистів меморіального музею Романа Шухевича презентували ескіз проекту відновлення, що переміг на всеукраїнському архітектурному конкурсі. Архітектори, музейники, реставратори та представники міської та обласної влади разом обирали кращу роботу, що допоможе зберегти автентичність цієї місцини.
Моя думка була так відновити його один до одного, як він був до того всього. Але дуже багато ідей, дуже багато думок існує про те, що навіть не тут музей будувати, відновлювати, а в місті. Ну, в всякому разі, думок дуже багато, а історія затягується.
Будемо ми так дискутувати, будемо ми так битися, не знати, коли той музей постане, відродиться. І з огляду на те, щоб музей таки відродився, щоб він таки був, щоб ворог не тішився, що він знищив, і ми опустили руки. Ну, давайте будемо працювати, не будемо опускати руки.
Зазначається, що команда архітекторів, яка розробила цей проект до цього, займалася зведенням меморіалу пам'яті героїв Небесної Сотні.
Пропонувала відновлення об'єму таким він був, причому згідно з фактично такими засадами реставраційної науки. Тобто зберегти, законсервувати, максимально репрезентувати археологічно, з археологічною делікатністю ті рештки, ті залишки, які є оригінальними, які мають автентику. Ми вважаємо, що так само в цьому місці вже в ландшафтній формі можна буде за допомогою різних меморіальних елементів далі розкривати постать Романа Шухевича.
Експозиція цього музею буде напрацьована з колегами з Львівського історичного музею.
На робочих таких групах почули зауваження перші. Ми вже навіть зробили деякі зміни. Ми готові працювати. Ми розуміємо, що не можна ескіз взяти і збудувати. Все ж таки воно потребує детального вивчення. Кожен об'єкт – це історія, це велика кількість збережених, напівзбережених яких артефактів, які потрібно відновити.
За словами одного з членів журі конкурсу, головною ідеєю було створити тут унікальне громадське середовище.
Це місце повинно бути живим осередком просвітницької культурної діяльності, національно-патріотичного виховання і гуртування тої молоді і старших людей, людей різних поколінь, які обмінюються досвідом, які на цьому великому шляху національної боротьби мають Шухевича за свій живий символ. А це місце є не лише місцем поклоніння попелу, а місцем передавання живого вогню.
Хочу подякувати всім, хто останніми місяцями багато і спільно працював. Сьогодні тут ми маємо спільну думку. Музей має бути відновлений, він має бути автентичний, і він має бути таким, що діти мають сюди приходити раз і раз і раз. Він має бути цікавий. Для цього важливо і будувати правильно, і експозиція має бути прекрасна. Отримали дуже багато пропозицій від різних благодійників, і школярі, і старші люди, і військові, і відомі політики. Всі мають бажання долучитися. Кожен хоче свою цеглинку вставити. Тому я не думаю, що буде питання з фінансами. Важливо робити все правильно.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Вихідний, спека за 30, на пляжах Львівщини вже від самісінького ранку немає де яблуку впасти. Ну от як тут не скористатися ситуацією та не заробити на людських слабкостях? В'їзд на озеро платний, алкоголь ллється рікою. А от найняти водний патруль за ці гроші нікому, звісно, до голови не спало.
Добрий день. Йо-моє, то новий рівень. Вийшли на новий рівень. То 100%. То відколи таке? Скільки там? Йо, Так відколи? З початку заснування нашої держави. Та.
Молодь та діти в захваті з води носа не показують. Дорослі ж завзято зайняті своїм відпочинком. Їм не до спостережень за малечою. Галас, плески та дивна логіка. Там, де весело, трагедії не місце. Те, що у водоймі у Підберізцях 24-річний молодик благає про допомогу, люди почули не одразу. Фінал жахливий. Чоловіка таки витягнули напівживого. Але попри старання медиків, він помер у лікарні. Минає лише 2 години, і вже на іншому озері в Ясницькому кар'єрі стається трагедія, яка просто не вкладається в голові. Там під воду пішли одразу двоє юнаків, яким виповнилося лише 16 та 17 років. Водолази до темряви шукали тіла хлопців. Першого знайшли на глибині 7 метрів, а другого підняли на поверхню вже наступного дня.
До пошукових робіт залучалися рятувальники селища Івано-Франково, які за допомогою човна прочісували водойму, проте загиблих не знайшли. В подальшому до пошукових робіт залучалися водолази Львівської центральної рятувальної водолазної служби, які під вечір виявили тіло одного з загиблих.
Поліцейські встановили особи загиблих, ними виявилися львів'яни віком 16 та 17 років. За фактом нещасного випадку триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Вже сьогодні зранку стало відомо про ще одну трагедію. Вчора на одному з озер потонув багаторічний керівник львівського будинку офіцерів Віталій Провозін, якому був 61 рік. Команда каналу «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття рідним загиблих. А рятувальники вкотре нагадують дуже прості, але такі важливі правила безпеки на воді.
З початку року на теренах Львівщини на водних об'єктах загинуло 18 людей. Аби відпочинок на воді залишився безпечним, відпочивайте лише у спеціально облаштованих для цього місцях, де є рятувальники та пляж обстежений на відсутність небезпечних предметів. Під час відпочинку в жодному разі не вживайте алкоголь, не запливайте за буї та, якщо відпочиваєте з дітьми, ні на секунду не залишайте їх без нагляду.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».
Вогнеборці ліквідували пожежу у автобусі, що перевозив дітей. Як з'ясувалось, під час руху водій побачив дим, що почав вибиватися з моторного відсіку. На момент загоряння в транспорті було 28 дітей, 4 тренери та 2 керманичі. Зупинивши автобус на узбіччі, пасажири евакуювалися та викликали рятувальників. І дуже вчасно. Вогонь спричинив сильне задимлення. Внаслідок події ніхто не постраждав. Моторний відсік було повністю знищено та пошкоджено салон автобуса. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють фахівці.
У темряві та ще й у невстановленому місці пізно ввечері на вулиці Кульпарківській сталася страшна трагедія. 48-річний водій «Пежо» саме їхав по кільцевій, як раптом прямо перед ним, немов гриб, з'явився чоловік. Гальмувати часу вже не було, тож пішохід опинився під колесами. Удар був такої сили, що в автомобілі добряче зігнуло капот. Бідолашний ще дочекався приїзду медиків, але вже за певний час він помер прямо на операційному столі. Особу загиблого ще й досі не встановлено, а от водію загрожує до 8 років позбавлення волі.
Чергову партію техніки намагалися незаконно провести через пункт пропуску Краківець. Туди прибув рейсовий автобус маршрутом Кельн-Херсон. Під час огляду автівки з'ясувалося, що вона заповнена різноманітними товарами. В конструктивній порожнині підлоги та за спеціально облаштованою стінкою виявили майже 140 мобільних телефонів, 10 нових терміналів супутникового зв'язку Starlink та дві акумуляторні станції EcoFlow. Попередня загальна вартість товарів становить майже 6 мільйонів гривень. За цим фактом склали адмінпротокол.